Ну, а далі до історії людей. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато хто з українців започаткували чимало благодійних організацій, і команди сотні людей допомагають військовим, забезпечують всім необхідним і лікарні прифронтових міст, і також підтримують переселенців. От про всі деталі закулісся одного з благодійних фондів ми зараз розповімо історію. Подивіться.
Опрацювати сотні заявок, завантажити тонни медичного обладнання та доправити вантаж до найвіддаленіших куточків Донеччини. В такому темпі з початку повномасштабної війни працює команда благодійного фонду «Велич Життя». Очільниця організації Алла Ландар. Вона каже, разом з волонтерами об'їздила чи не всі прифронтові території.
Особисто спілкуємося з медиками і спілкуємося з військовими. Бачу на власні очі те, що відбувається, і наскільки критична та ситуація, яка є там зараз, і наскільки критично необхідна наша допомога і ефективність нашої роботи.
Майже за 3 роки благодійники відвідали десятки прифронтових міст, серед яких, зокрема, Покровськ, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Добропілля та Торецьк, що неподалік Бахмуту. Туди команда фонду «Велич Життя» доправила апарати для ультразвукової діагностики, генератори, термінали Starlink, апарати штучної вентиляції легень та інше необхідне медичне обладнання. Усе завдяки великій команді фонду.
У фонді у нас працює десь близько до 100 чоловік, задіяних в роботі. Це всі волонтери, це люди, які працюють в різних ланках.
Алла говорить, її команда вже має власні рекорди. Наприклад, за 10 днів фонд зміг зібрати кошти для придбання 20-тонного апарату МРТ, єдиного на Донеччині.
Якщо говорити глобально, то під час війни це практично нереально. Ну, ми зробили нереальні речі. Це МРТ зараз стоїть в Краматорську, на ньому проходять діагностування наші військові і цивільні також.
Благодійному фонду, зокрема, вдалося забезпечити лікарні прифронтових міст десятками сучасних реанімобілів. Алла каже, від деяких населених пунктів фронт за лічені кілометри. Однак і там медики нині можуть щодня рятувати більше життів.
У нас був випадок в Торецьку, коли ми приїхали і під'їхала швидка допомога, яка була розстріляна рашистами. І був поранений водій швидкої допомоги. Стало питання про це, що їх просто фізично не вистачає.
До фонду щодня звертаються близько 100 медичних закладів, військових шпиталів та представників надзвичайних служб Донеччини. Благодійники знають, будь-яке їхнє звернення – це не забаганка, а необхідність.
Ми всі прекрасно розуміємо, якщо є, наприклад, заявка на турнікети на якийсь із підрозділів, Таке є зараз. Наприклад, турнікети тазові – це дуже дорога вартісна річ. І це та річ, яка повинна бути обов'язково у парамедика при наданні допомоги.
Також благодійний фонд передав поліції Донеччини світлові вежі, які допомагають надзвичайним службам ліквідувати наслідки ворожих обстрілів. А лікарні забезпечив такими важливими сучасними комп'ютерними томографами та системами для внутрішньокісткового доступу.
Ми працюємо, ну як даже правильно сказати, ми розуміємо, що нас просто чекають. Все. І це крапка.
Волонтери благодійного фонду «Велич життя» вже отримали нові заявки від медиків Донеччини, тож готуються до нової гуманітарної місії. Алла говорить, готові працювати до останнього, адже знають, що рятують життя.